Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є? Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Діти, гляньте, будь ласка, уважно на дошку, перед вами є різні надписи, кожен з них такий досить цікавий і належить одній тій самій особі. Світ ловив мене та не спіймав. Із видимого пізнавай невидиме. Діти, для вас була підказочка на дошці, перед вами зображені п'ятсот гривень. Хто тримав в руках ці гроші?
Я.
Тримали, правда? Я думаю, час від часу кожен з вас їх мав. І справа в тому, діти, що сьогодні весь світ, в тому числі наша держава, відзначає, буде відзначати скоро день народження дуже відомої людини в її історії, яка повпливала на хід історії своїми творами і принесла дуже багато чого цікавого в українську літературу. А саме, третього грудня виповнюється триста років від дня народження Григорія Савича Сковороди. Хто чув про нього колись? Чули, правда?
п'ятсот гривень.
Ні, не на п'ятдесят, не на більше, на п'ятсот, на п'ятсот гривень. Так, це такий український філософ, який уславився тим, що він провів своє, більшість свого життя у мандрівках. Він досліджував, як живуть люди, чим вони займаються, які в них клопоти, а також передавав і сам отримував від них, тому що він уславився в історії, тому його занесли на гроші.
А що він на грошах?
І тому, діти, сьогодні ми з вами проведемо такий зустріч.
Він помер. Він помер.
Ні, вже давно помер. Ми проведемо з вами зустріч із такою історичною постаттю, скажімо так, Григорій Савич Сковорода.